Отак виглядає бандероль. Це замовлення, як я вже казала, по пропозиції тижня. Ось у нас накладна. Як завжди, паперовий пакет. Дуже добре, що компанія почала в замовлення додавати пакет. Це надзвичайно зручно. Вітаю цю таку новинку. Значить, і бачите, які у нас тут вигоди. Один wellness pack я взяла за повну ціну і один отримала зразу в подарунок. Тобто це була пропозиція минулого каталогу. І от хто скористався, має подвійну вигоду, придбаючи один продукт. Тут шістдесят таблеток, і це курс на два місяці. Тобто тут ми маємо на чотири місяці. Так, тепер ціни вам кажу. Супер туш для вій Giordani Gold. Ось вона. Ціна сто тридцять, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Туш з екстремальним об'ємом. Ціна дев'яносто дві гривні. Ви можете порівняти в каталозі. Такі пропозиції ви зможете знайти тільки в кабінеті. Е, аромат е, All or Nothing. Е, це е, додатковий аромат. Він є великий, а це маленький, щоб носити з собою і поновлювати аромат. Він трошки інший, але ідеально доповнює той основний аромат в великому флаконі. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень вісімнадцять копійок. Еклат Femme Weekend триста дев'яносто дев'ять гривень. Теж можете порівняти в каталозі. Це пропозиції тижня. Новий аромат Sensual Ruby. Це просто вау-пропозиція, що він з'явився на тижні пропозиції. Це надзвичайно прекрасний аромат. Я просто від нього в захваті. Дивіться, мені він достався, тому що в мене є кабінет віп-клієнта за триста дев'яносто дев'ять гривень. І ще одне замовлення за акцією «Пропозиція тижня». Теж я хочу вам показати, вони зараз прийшли і отак виглядає.
Бандероль. Всі прийшли вчасно. Просто я показую розпаковку, щоб ви слідкували за пропозиціями тижня. Ці пропозиції в мене є в ленті, ви могли ними скористатися, якщо ви передивляєтеся мої ролики на Ютубі. Але ось я от скористалася і вам просто показую, що це реально працює. Знову пакет, знову дякую компанії. Ну це просто прекрасно. чотири гривні і у вас вже є прекрасна така стильна упаковка. Крафтова, ну просто і ручки, все дуже приємно. І вмістка, дивіться, яка просто прекрасна. Так, от дивіться, вигода. Теж в тому каталозі була у нас така wellness пропозиція. Ви берете один продукт вітаміни і зразу вам другий йде в подарунок. Теж я скористалася цією акцією. Це мені один флакон, це жіночий, це один флакон у нас йде на два місяці. О, я забезпечена. Так, далі, так, зразу показую відомість, бо це ж саме цікаве в цьому заказі, дивіться, от такі ціни. Туш триста шістдесят з ефектом накладних вій, сто п'ятдесят дев'ять гривень вісімнадцять копійок. Туш, подовжуюча туш чорна, сто три гривні. Теж можете порівняти в каталозі. Крем New Age. Всім раджу його брати. По-перше, він має ес пе еф двадцять п'ять. І він многофункціональний, там, якщо плями на руках, він теж допомагає. Дивіться, він за аутлетом, це була пропозиція в аутлетом, якщо б у вас був кабінет, він е, достався мені за, получається, е, сто шість гривень один. От. Я взяла, конечно, не, не розтірялась, взяла от п'ять штук. І ось просто для вам, для відома, просто розказую. От у мене є підписка протеїновий комплекс. І от е, перший шаг я зробила, а другий шаг його щось не, нема. І третій шаг вже у мене повний комплекс, тобто третій протеїновий комплекс мені має прийти безкоштовно.
І дивіться, вже другий каталог я не можу викупити свій товар, бачите, він мені йде, тобто його нема на складі. То я раджу, якщо ви робите підписку, ви зразу викуповуєте е, свої товари, тобто три викуповуєте за підпискою, і вам зразу четвертий буде йти в подарунок. Тобто не роз... ну, краще не розтягувати, бачите, в мене отак вийшло така, ну, таке розстройство. Ну, я, звісно, буду чекати, але все одно от, це такий досвід. Всім дякую за перегляд, переходьте за посиланням, оформляйте кабінет і користуйтеся перевагами V I P-клієнта. Вигідних покупок вам!